Гарного всім дня, доброго здоров'я! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні на календарі вже четверте листопада. У нас сьогодні по прогнозу штормить. тридцять п'ять метрів за секунду вітер. Мабуть, так і є. Е, кожну ніч у нас морозить, але, як ви бачите, у мене ще квітнуть квіточки. Тут уже жоржини повимерзали, петунія квітне, тютюн квітне і невгамовні гвоздички. Квітнуть, розквітають, байдуже, що приморозки. І петунія. Курочки вже наші всі в тушонці. Як ви бачите, у нас сьогодні отаке хмарне небо, але пробиваються отакі промінчики сонця між ними. Е, у затишку на термометрі вісімнадцять плюс. Ну і мій осінній квітничок яскравий за рахунок моїх хризантемок. Ну і не тільки. Отака красуня у мене розквітла. Дуже я переживала, що морозе кожної ночі, і вже мої оці пізні хризантеми померзнуть і не розквітнуть, а вони квітнуть. Дивіться, яка яскрава троянда. Таке важке небо. Нам навіть передавали на сьогодні сніг, але його не було, слава Богу. Ось така красунька розквітна, розфарбовуються очітки. Ну і квітнуть хризантемки. Красуні. Яскраві, всі по-своєму різні, але всі дуже гарні. Трояндочки дуже гарні. Отака вітрюга у нас сьогодні. Ось трояндочка Амалія. Також розквіт бутончик. Думала, що замерзне і не буде. Ні, розквіт. Така красунька. Дуже гарна троянда. І ще є бутони.
Ну, і ось розквітла пізно отака ось хризантема. Не знаю, як зветься, але я б назвала «Золота осінь». Така гарна. Ну, вони всі гарні. Я вже казала, що для мене, мабуть, всі-всі-всі квіти і рослини гарні. Я їх дуже люблю. Ось, дивіться, яке сонечко. І ще дзвоники відкривають свої квіточки. Нас кожної ночі, ну, більше навіть під ранок, морозить. Трохи більше, трохи менше, але кожної ночі приморозок. От. Але ви бачите, вони дуже витривалі. Астра багаторічна отака ще квітне. Он листочки вже поприморожувало, отсихають, а квіточки квітнуть. Ця ось хризантемка, серединка спочатку зелена, а потім жовтіє. Оця літня хризантема, подивіться, яка красуня стала. Літом вона така була нещасна. Квіточки маленькі, горіли, бліді, а тепер яка яскрава красуня. Е, лілейники, листочки почали жовтіти. Бордюрні троянди понарощували бутони і починають квітнути. А літом вони всі згорали, ті троянди. Ну і ця ось хризантема до цих пір квітне. Ця хризантема, що видала квіточку іншого кольору. А ця ось, бачите, примерзла і опустила свої квіточки донизу. Але гарна, яскрава. От. Дуже гарні, яскраві такі, пахучі. Ось дивіться, троянда Андалусія. Бачите, як поприморожувало їм квіточки, але квіточки тримаються, не обсипаються. Лімест Голд. Також бутони повідкривала. Ну, ця вже більш ранша квіточка, вона світліша. Ну і ці ось, дивіться, квітнуть, розквітли, які красуні. Ось. Прижилися всі хризантеми, які я саджала тепер. Ось фізостегія розквітла, оця пізня. Отак почувається мій струмочок. Очітки і кам'яні трояндочки прижилися. Ось. І почали змінювати колір. Коли їх морозить, коли похолодало і вологи достатньо, всі кам'яні троянди і очітки почали змінювати своє забарвлення.
Вони зовсім інші робляться. Ось о, трояндочка, також її, бачите, пелюсточки приморожені. Але вона не здається, квітує. От. Е, ломикамінь, так по їхньому зовнішньому вигляду здається, що прижився. Дивіться, яку чудну квітку видала троянда аспирин. Це вперше таку квітку я на ній бачу. Гайлардія до цих пір випускає нові свої квіти, квітне. Ну, дуже витривала квітка гайлардія. І посуха їй ні до чого, і приморозки. Ешольція, сьогодні вона закрита. Така погода, що вона не відкрила свої квіти. От. Ця хризантема, ось її трошки приморажує, он, бачите, вона змінює колір. А нові квіти такі ще яскраві, лимонові. Також літня хризантема, і то літня, і ця літня. Дивіться, яка яскрава. А потім вона ото така рудувата робиться. Літом вона сильно-сильно горіла. І майже не було квітів. Хризантема опал, також літня. Ну, вона вже майже вся отака ось бордовенька. Вона, коли переквітає, міняє колір. Оця троянда із живця моя ґрунтопокривна. Більше всього, що це зефейрі. Також повно. Ось чорнобривці померзли, а із середини, там, де не померзло, видають квіточки. А ця спрейка, вона не була така яскрава ні весною, ні влітом. А на осінь, подивіться, яка вона яскрава, який у неї колір. Влітку вона просто рожева. Ну і ця ґрунтопокривна Скарлет. Повно-повно бутонів, повно квітів. Петунія не здається. Дивіться, яка вона красива, ця Скарлет. Ну, ось так загалом виглядають мої квітники. Моя осіння краса. Все розфарбоване. І ще все красується, не здається. Незважаючи на холод, на вітер. Ну і я б сказала, що у нас давно вже й не було й дощиків. Але копала ямки, то там, ну, десь сантиметрів десять уже сухого ґрунта, а далі є волога. Так очітки, ось дивіться, як розфарбовуються.
Краса. Осіння краса. Ехія ще на кінцях пагонів квітне. Ну, а тут ось дивіться, які помпони квітів. Ну, така гарна. І дивіться, які краєчки поробилися рудуваті. Ну, дуже мила і гарна хризантема. В неї листя, он, бачите, розфарбовується багрянком. Ну, а тут ротики. Ротики випускають нові бутони і квітнуть. Я вам казала, вони в нас зимують. А тут ось дивіться оцей карликовий. Який яскравий і гарний кущик. Ну і кам'яні троянди. Не знаю, можливо, потрібно було ці всі дітки десь розсаджувати. Ну, поки так вони всі в купці. Стахіс, ясколка, очітки, опунція, барвінок. Все причудово виглядає. Їм, мабуть, комфортно при такій погоді. Ось така чудова осінь у нас. Вітряно. Ну, загалом, можна сказати, що у нас тепла осінь, бабине літо. Попересаджувала багато я рослин, ось торнадо. Також, не здається, випускає нові бутони. Все ще хоче квітнути. Дивіться, це у нас крайня вулиця села і у нас поля з усіх країв. І ось дивіться, що нам навіяло. Перекоти поле. Ну от, в краю нашої оцеї вулиці також поля. То хай летить назад на поле. Вітрюга дуже-дуже сильна. Ось карпатський дзвоник має бутончики і квітне. Гайлардія, оця, що низенька. Я її пересадила з колеса сюди. Молочай миндальолисний. Навіть не померзли прирости молоді у троянди, яку я пересаджувала, вона пустила прирости. Ну і тут також ось ротики, такі розові, рожеві. І хочу показати лісова мальва або мальва зібрінос. Дивіться, також почала знову квітнути, наростила бутони і повно квіточок, тільки такого всередині. Влітку був пагінець і на, ну, як звичайної мальви випускає такий пагінець і на ній квіточки, а тут чомусь при листках.
І тут і шольція. Ну, я вам казала, у мене і шольція скрізь. Багато дуже листя не вспіваємо прибирати. Ну, листопад. Всім щиро вдячна, хто додивився мене до кінця. Не забувайте поставити вподобайку і забігти в коментар. Завжди чекаю на ваші коментарі. А ще прошу, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, у мене вам буде цікаво. А ще хочу нагадати, завдяки кому ми милуємося нашою красою. Не забуваємо про наших захисників. Щиро-щиро їм вдячні за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Низький їм уклін і щира подяка. Дорогі мої друзі, бажаю вам теплої, яскравої, гарної та мирної осені. Надіємося, що ще трохи і таки прийде до нас мир. До зустрічі, друзі! Миру всім нам!